Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, переповнена всередині цитоплазмою і органелами, Ольга Ємсенко. Цитоплазма – це весь вміст клітини, крім ядра. Цитоплазма складається із цитозолю, рідини і органели, які в ній, до речі, не плавають, а дуже часто чітко закріплені на своїх місцях. Для того, щоб органели не плавали, і для того, щоб їм було на що спертися, існує цитоскелет. І саме він дозволяє клітині підтримувати форму і забезпечувати рух потрібних частин клітини, в тому числі і деяких органел. Деякі клітини мають навіть спеціальні органели для руху. Ось тут ви бачите джгутики на сперматозоїді у папороті. Їх там понад 50, він реально плаває по воді. Деякі клітини мають багато дуже коротких війок, які за будовою такі самі, як джгутики, просто короткі і їх багато. Ось так виглядає наша слизова оболонка носа. Бачите, як газон із травою приблизно. Ось тут ви бачите джгутик під електронним мікроскопом. Зверху він вкритий клітинною мембраною, а всередині міститься стрижень із особливих філаментів, тобто нитчастих структур, які називаються мікротрубочки. Мікротрубочки складаються із білка тубуліну, причому білок тубулін утворює альфа-тубулін і бета-тубулін, який дещо відрізняється. І ось оці молекули утворюють комплекси альфа і бета разом. Потім із них формуються нитки, а далі ці нитки вистроюються у таку трубкоподібну структуру. Ось так виглядає джгутик, коли його розрізати поперек. І ми бачимо, що у ньому є 9 груп по 2 трубочки по периметру і ще 2 трубочки по центру, всього 20 трубочок. Причому всі джгутики складені саме отаким способом. В усіх організмів, які мають джгутики, у них всіх джгутики мають однакову будову. Це нам про щось нібито як натякає. І коли джгутик рухається, то сусідні групи мікротрубочок просто ковзають одна відносно одної, а всі такі процеси руху в клітині відбуваються за рахунок енергії молекул АТФ. М'язи також скорочуються за рахунок переміщення актинових ниток вздовж міозинових. Ми це вивчали раніше. Ось тут ви бачите схематично зображено фрагмент м'язового нитки у м'язових волокнах мікрофіламентів, і ось вони складаються із двох білків. Схематично це можна показати отак. Білок актин вгорі червоний, а білок міозин внизу товстіший, сіро-коричневий, і на ньому є такі оранжеві утворення. І ось білок актин робить рух відносно міозину, причому один крок – це відстань між двома однаковими оранжевими утвореннями, і на один крок витрачається одна молекула, але, здається, не АТФ, а якогось іншого носія енергії. Ну, це вже деталі. Ось так виглядає наш кишечник під мікроскопом із середини. Оці мікроворсинки також підтримують свою форму завдяки ниткам актину. Білок актин і білок тубулін можуть бути у складі ниток, які називаються філаменти, і у складі мікротрубочок. Актин утворює нитки, а тубулін утворює трубочки. Але вони також можуть плавати у цитоплазмі у формі оцих маленьких спарених молекул і перебувати у розчинній формі. Причому клітина контролює, скільки актину і тубуліну буде в розчинній формі, а скільки в нерозчинній. Коли їй потрібно утворити трубочки і нитки, вони переходять в нерозчинну форму, а коли трубочки і нитки не потрібні, то тоді вони переходять у розчинну форму. Вакуом – це сукупність усіх одномембранних органел клітини. Одномембранні вони називаються тому, що вони мають тільки один шар мембрани, забудовою схожий на клітинну мембрану, тобто два шари фосфоліпідів із білками. Перша органела одномембранна, з якої весь час починають, це ендоплазматичний ретикулум або ендоплазматична сітка, те саме. Вона може бути шорстка або зерниста, і ви бачите ота червона частина, де знаходяться невеличкі точечки, це рибосоми на мембрані, і вони призначені для синтезу білка. А на гладенькому ендоплазматичному ретикулумі синтезуються ліпіди і накопичуються іони кальцію. Він тут показаний світло-коричневим кольором. Реально у розрізі ендоплазматичний ретикулум виглядає щось схоже на відбитки пальців. На ЗНО там є такі фотографії, вам треба його впізнавати.
Від ендоплазматичного ретикулума відщеплюються везикули, тобто пухирці, наповнені оцими білками і ліпідами, і прямують у сторону апарату Гольджі. Ось так вони прямують, ви вже бачили. Не самі по собі. Як бачите, внизу є трубочка із тубуліну і спеціальний транспортний білок робить кроки. На кожен крок витрачається енергія молекули АТФ. А ось оце апарат Гольджі, або його ще називають комплекс Гольджі. Тут оці білки дозрівають, тобто до них можуть додаватися ще якісь молекули, і сортуються за призначенням. Реальний апарат Гольджі у тваринній клітині виглядає ось так. Я це називаю стопка налисників на тарілочці. У рослин він має простішу будову, вам треба оце впізнавати. Білки, які призначені, щоб виділитись назовні, тут вони показані фіолетовими кружечками, у таких везикулах прямують до клітинної мембрани і покидають клітину. Он ви бачите, як вони виходять із клітини. Білки, які призначені для клітинної мембрани, тут вони показані у вигляді булавочок із червоною головкою. У везикулах вливаються у клітинну мембрану. І ви бачите, як вони тепер знаходяться вже в складі клітинної мембрани. Лізосоми – це органели, які виробляються апаратом Гольджі. Містять всередині травні ферменти для того, щоб клітина могла перетравити частинки їжі, якщо це тваринна клітина, а також всі інші клітини ще перетравлюють органели, і буває навіть цілі клітини приходиться перетравлювати, ті, які не потрібні. Ось тут на цьому малюнку видно, як лізосома перетравлює стару мітохондрію. А ось реальна фотографія лізосоми, у якій всередині вже перетравлюються дві використаних органели, які вже відпрацювали свій термін. Зліва мітохондрія, а справа пероксисома. Пероксисома – це органела, яку ми в школі не вивчаємо, але інколи згадуємо. Мітохондріон – це сукупність мітохондрій у клітині. Мітохондрія зовсім інша органела, на відміну від тих, які ми тільки що згадували. Вона має дуже багато відмінностей. Наприклад, вона має дві мембрани. Одну мембрану ви бачите гладеньку, яскраво-коричневу, а друга мембрана кольору кави з молоком зібрана у такі складочки, і ці складочки називаються кристи. Всередині знаходиться рідина, яка зветься матрикс. Якщо ви маєте здавати ЗНО з біології, вам дуже бажано знати оці слова.
Всередині мітохондрії знаходиться її власна ДНК. Вона має вигляд кільця, ця молекула, і плаває просто в матриксі, тобто вона не оточена ніякою мембраною. І всередині мітохондрії є апарат для синтезу білка, тобто рибосоми. Зовсім крихітні органели, ще менші, ніж рибосоми клітинні. І це все нам показує, що мітохондрія досить таки автономна у своїй клітині. У неї є своя власна ДНК, свої власні рибосоми. Таке враження, що вона могла б жити і сама. І насправді так і було колись дуже давно. Предки мітохондрій були вільно живучими організмами, а тепер живуть всередині клітини. Реально мітохондрія виглядає ось так. Ми бачимо її внутрішню мембрану білим кольором її показали, а зовнішня зелена. Художник розмалював. Функції мітохондрій – це клітинне дихання. А це означає, що поживні речовини у мітохондрії окиснюються і використана енергія йде на синтез молекул АТФ. Ми це будемо вивчати до Нового року. Мітохондрії у клітинах різноманітні. Вони можуть бути одинокі, у вигляді квасольок дуже часто, але можуть бути червоподібні, а у м'язових клітинах, міоцитах, вони утворюють справжню плутанину, лабіринт, і вони називаються мітохондріальний ретикулум, ну так само, як ендоплазматичний ретикулум. У клітині дріжджів мітохондрія всього одна, але вона дуже розгалужена. Вивчайте біологію не на оцінку, а для себе. Це інколи цікаво.